Продовжуємо наш випуск. Отже, зустріч Трампа із Зеленським у Ватикані. І Ватикан не просто як посередник мирних перемовин із президентом США, а як і організатор. Це ми побачили, коли кардинали розсовували особисто стільці, ну чи священнослужителі базиліки. Тож це справжній символізм політиці, чи як це розглядати, і чи вдасться нам отримати не тільки благословення, але й реальні результати цих перемовин, чи Святого Духу буде замало і все буде вирішувати холодний політичний розрахунок. Ми про це говоримо із нашим гостем, експерт аналітичного центру «Солід Інфо» Тарас Семенюк до нас приєднується. Пане Тарасе, Христос воскрес!
Воістину воскрес.
Отже, пане Тарасе, як ви собі трактуєте роль Ватикана в організації цієї зустрічі? І чи за цим стоїть воля вже тепер Царство Небесне покійного Папи Франциска?
Насправді, зустріч, яка відбулася в базиліці Святого Петра, вона більше складалася на таку спонтанну зустріч. Це не була спланована, очевидно. Так, те, що Дональд Трамп, те, що Володимир Зеленський і інші лідери світу їхали на похорон, щоб віддати останню шану понтифіку, це був лише певний такий претекст, так? Тобто розуміння того, що там є можливість зустрітися всім. І, очевидно, це було використано при цій нагоді. Навіть дуже цікавий факт, коли труну з понтифіком виносили вже з базиліки, а фактично в самій базиліці президенти далі залишались, тобто вони спілкувалися. Це був такий важливий, як сказав Роман Безсмертний, вони на кілька хвилин стали власниками цієї базиліки, тобто вони своєю присутністю вирішували, ну, доленосні справи. Тобто тут навіть більше не про спробу все-таки донести ось цю правду, яку Дональд Трамп, мабуть, або не хоче бачити, або йому некомфортно на неї дивитися, саме правду про те, хто такий Путін і які справжні плани Кремля є сьогодні. Тому я думаю, що в цій базиліка відіграла визначну роль. Вона об'єднала топових політиків заради того, щоб досягти і от прорубати ось це світло до миру, до зупинки війни і особливо до того, що ми називаємо до справедливого покарання Росії агресора і, зокрема, її керманичів. Тому, я думаю, знакова зустріч однозначно так. І Папа Франциск, навіть якщо і Це під час його похорону, але він останні 3 роки, та навіть починаючи ще з 2014 року, коли почалася анексія Криму, папа долучався до багатьох гуманітарних місій на допомогу, скажімо, як українцям в окупованих територіях, так і, скажімо, на дипломатичному треку щодо повернення полонених. Ватикан в цьому відігравав важливу роль. Папі Франциску не вдалося достукатись до камінного серця Кирила Гундяєва, це глави Московської церкви. Мабуть, він і не міг більше нічого зробити, адже зв'язки Ватикану з Російською православною церквою доволі великі, але це не спрацювало на момент, ну, скажімо так, достукатися до того, хто є справжньою причиною військової агресії проти нашої держави. Тому я думаю, що, очевидно, зустріч у Ватикані – це є, як назвав це президент Зеленський, історичний момент, з цим я погоджуюсь, адже сам факт присутності в базиліці, очевидно, показує і представляє ту ідею, що Дональд Трамп наче починає змінювати думку, починає став вже, так ми бачимо з його останніх публікацій, він змінює своє ставлення до Путіна. Чи це буде таке, чи це є лише емоційний такий сплеск, невідомо. А тому ми маємо і я думаю, ми побачимо зовсім скоро з його наступних кроків.
От ви знаєте, дуже багато було знакових речей. Ну, те, що ви сказали, що зустріч відбулася фактично тет-а-тет у базиліці, коли тіло понтифіка вже винесли, але Ватикан порушив протокол, коли Зеленський стояв в першому ряді. Я вчора спілкувалася із нашою українкою, яка в Італії вже багато років, заробітчанка. Вона казала, що просто всі говорили про Зеленського, не так про самі похорони, про Зеленського, аплодуючи йому на похороні, що це взагалі якийсь такий нонсенс. І однозначно, що є розпорядник поховань у Ватикані, і ця людина, безумовно, внесла зміни в протокол, організувала цю зустріч. Тож, чи буде займати Ватикан зараз до конклаву, після конклаву обрання нового папи таку активну проукраїнську політичну позицію?
Ватикан не мав проукраїнської позиції, і зміна протоколу – це не є проукраїнська позиція, це є, скажімо, спільне рішення того, що президент Зеленський має бути в першому ряді разом з іншими лідерами країн. Тому що Україна сьогодні і не зникає далі з уваги світової громадськості, зокрема світових еліт, тому що йдуть важливі процеси переговорів. І залишати Зеленського, як то кажуть, на задвірках було би, очевидно, мабуть, не зовсім комфортно. Тому це є про спільне рішення, спільне ставлення. Очевидно, Ватикан це сприйняв як один з моментів такого внеску в підтримку цієї великої коаліції, яка збирається і яка працює над завершенням війни в Україні. Тому, очевидно, мова йде про те, що ця позиція не є якась проукраїнська, це є радше компромісний варіант і відкритий діалог Ватикану, який не настоював на тому, що має бути все чітко по букві закону, по букві французького алфавіту, але має бути умовно так, як цього вимагають знаки часу. Ватикан не буде робити якихось кроків до моменту, поки новий папа не стане на престол, не буде обраний. Конклав починається з 7 травня. Тобто зараз у Ватикані буде тривати так звана дев'ятиденна жалоба за понтифіком, і опісля відбуватиметься сам конклав. Хто стане наступником Франциска, папи Франциска, ми вже дізнаємося, мабуть, ближче 10 числа, так? 10 травня. Але саме цей день він має показати, що цей папа, новий папа може внести і міг би внести <coughs> певне нову інтерпретацію того, що ми називаємо онтології війни. Адже онтологія війни – це мова про те, скажімо, хто агресор, а хто жертва, і які подальші кроки. Нагадаю, що в католицькій церкві є один офіційний документ, який називається «Соціальна доктрина католицької церкви». Вона була прийнята після Другого Ватиканського собору, який відбувався в 1965 році. Відповідно, згідно цього документу, Ватикан офіційно має своє тлумачення, що таке війна. І там чітко зазначено, що народ чи держава, яка зазнала військової агресії, зобов'язана захищатися зі зброєю в руках. І ті, хто допомагають цій країні захищатись, адже мова йде про захист життя проти агресора, <coughs> вони, очевидно, отримують, ну, скажімо так, свою підтримку. Тому я думаю, десь повернення до цієї такої правильного розуміння і правильної онтології, реальної онтології війни, що є агресор, а є жертва, бо зараз Кремль докладає всіх зусиль, особливо в інформаційному полі, в такому, те, що ми називаємо когнітивному фреймі сприйняття війни, це коли закладаються певні, скажімо, інтерпретації, які пояснюють, про що саме війна.
То, очевидно, Кремль докладає всіх зусиль, щоб Україну представити як агресора сьогодні, яка начебто не хоче завершення війни, а от Росія, така миролюбна країна, хоче завершення війни, а от Україна і її союзники не бажають цього зробити. Була небезпека, що Дональд Трамп, власне, перебував у цьому фреймі такої неправильної онтології, тобто зміни ролей, так?
Угу.
А зараз у Ватикані, мабуть, Ватикан став цим місцем, який вперше побачив, що Дональд Трамп може йти на діалог, він не є таким закритим і таким філопутіним, філоросіянином, який <clears throat> не сприймає жодних аргументів проти Кремля. Зараз ми бачимо з його риторики, що начебто Трамп реагує на те, що робить Путін. Чи це є, повторюю, чи це є звичайна така емоційний сплеск, чи це є справжня позиція, змінена позиція, ми побачимо з його наступних кроків.
100%. Пане Тарасе, дякую, тому що реакція від Кремля вже є. Вони хочуть перемир'я на 9 травня і знову ж таки кажуть, що ми хочемо перемовин, ми хочемо миру, це Україна не хоче, це риторика сьогоднішнього дня. Яка буде риторика Трампа, будемо стежити і будемо дякувати, якщо ви будете до нас включатися з коментарями. Тим більше попереду конклав, і в нас там є кардинал наш український і наймолодший кардинал, який буде брати участь у виборах папи.
З радістю.
Дякую вам. Тарас Семенюк, експерт аналітичного центру «Solid Info», був у програмі «Помануфактуримо».
Дякую вам.
Дякуємо.